Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога окупанта. Вистоїмо, переможемо. Просили мене розповісти про великоквіткові хризантеми, кремісти, як я їх висаджую. Покажу вам, розкажу вам. Вони ще квітнуть і не збираються йти на відпочинок чи на зимівлю. І, відповідно, я їх теж не зрізаю. Кілька собі зрізала в букет і теж знімала вам вже відео про це. Але все ж таки вони ростуть і квітнуть. Як я їх висаджувала? Прийшли вони мені, ну, десь отакими та невисокими, відповідно, вкоріненими там живцями, чи то маточні кущі були, я вже насправді... Ні, це був дійсно такий один пагінець з багатьма корінчиками, ну, невисокий, зовсім невисокий, сантиметрів до 10. Я його висадила. Тут загалом у мене піщаний ґрунт, досить піщаний, тому я викопала ямку таку трішечки більшу і дала туди і чорнозему дала, намішала фактично те, що тут. Отакий от пісок піском, дуже розсипчастий, він нагрівається. Коли тут була спека літня, та навіть осіння, ти його брав в руки і від нього просто, по-перше, він теплий був, по-друге, віяло теплом від нього. Тому я взяла такий пісок, який є тут, взяла чорнозем і замішала їх разом, намагалася, щоб таке чорніше було. І посадила, викопала неглибоку яму, посадила, ну, фактично, щоб коренева була так, на рівні тому, як уже відростали молоді пагінці. Посадила, і оскільки в мене тут ростуть троянди, а троянди на зиму я вкриваю агроволокном, роблю їм тунелі такі з композитної арматури дуги, на дуги накидаю, натягую агроволокно і, відповідно, прижимаю там цеглинами, он навіть цеглина оце лежить, це вона скоро дочекається свого часу. Тому я окремо ще взяла, накинула агроволокно 30-ка. У мене було це дуже-дуже тоненьке, таким 30-м, ну, я пробувала накривати троянди в два шари, але воно дуже його тріпає вітер і дуже швидко воно зношується. Тому я просто взяла на ті малесенькі так патички посаджені щойно вкорінені ці черенки, живці, точніше, хризантеми, я накинула це агроволокно, тридцятку в два шари. Та? І потім поверх, так як в мене тут були, от ішли, та, дуга, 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 і поверх агроволокно для троянд, тобто там в мене було агроволокно 60 в два шари. Тобто фактично хризантеми в мене зимували під агроволокном в два шари 60 і ще й окремо свої мали. Конкретно на кущику малесенькому хризантеми було ще тридцятка в два чи в три шари. Фактично, як я могла, так я його склала. Мінімально. Розкривала я їх Коли ж я розкривала? Ну, я цьогоріч досить швидко, мені здається, розкрила, чи то квітень був. Ну, скажімо так, десь в квітні фактично я розкриваю, але я розкрила тільки троянди, дуги забрала, все забрала. А хризантеми, оці красуні, я не розкривала. Тобто те агроволокно, тридцятка, в два чи в три шари, як мені там вдалося скласти, я так просто не пам'ятаю вже детально, але брала той шматочок, який в мене є, і от так складала, щоб мені просто воно повністю накрило хризантемочку маленьку. І я те агроволокно лишала. Чому? Тому що все ж таки досить довго були холодні ночі і навіть заморозки. Хай невеликі, але були заморозки. Я вирішила не ризикувати, бо я знаю, що великоквіткова хризантема, вона взагалі-то чутлива. І я заглядала, звісно, під те агроволокно. Потім, коли почали дні дуже різкі такі перепади між днями і ночами, тобто між температурами вдень і температурою вночі, я почала провітрювати, тобто з не сонячної сторони, так, я відкривала агроволокно, відкидала фактично, а там, де сонце світило, воно в мене було. Так? Фактично я просто відкидала як ніби боковинку, бортик. Так? І от пів агроволокна, чи то половина накриття було відкрите, а половина була закрита ще. На ніч я обов'язково назад накидала, і так воно в мене ночувало. І так був досить такий тривалий період часу, аж поки не минули такі нічні заморозки, і ймовірність, і прогнози. Тобто я кожну ніч дивилася, що там, що там, що там. Потім я вже повністю відкрила. Відкрила я не в сонячний день, я намагалася підлаштуватися під такий день, щоб було похмуро, тепло, сухо, не дощове, але щоб не було сонця, щоб не отримали вони занадто сильно такий різкий стрес і навіть, може, опіки молодого приросту. Таке я пам'ятаю, що було от все вже добре, я відкрила, воно пішло, видно було, що воно вже вегетує, і я вже бачила. Навіть під час того, як вони були накриті ще, я все одно ж заглядала, звісно, привідкривала, я бачила, що всі вижили, всі перезимували, всі вкорінилися, бо вже пішла вегетація, вже почало відростати молодесеньке, видно було все, воно житиме, принаймні воно перезимувало успішно. І потім були такі ночі поодиноко, прогнозували, там, наприклад, +1, +2 або там 0. Та. Я брала відра і вже відрами конкретно ці хризантеми накривала. Причому вже було таке, що вони такі досить вже височенькі були. Я ще переживала, чи мені вистачить висоти відра. Тобто я вишукувала, в мене такі є 20-літрові, вони високі, дійсно високі, вузькі і високі. Оце мені було прекрасно, тому я суто на ніч, от вже так, не знаю, вечір-вечір був, 9 вечора, потемніло, я відчула вже прохолодно, я йшла, накривала на ніч, зранку знімала, забирала ті відра. І отак носилася, носилася, я не знаю, в травні ще точно я так носилася. Але це не було така, я б сказала, Часу затратно і ресурсу затратно, все-таки це були поодинокі ночі. Хоча я мусила то тримати під рукою, щоб ніде ті відра <laughs> не заховалися часом, щоб я все ж таки, ну, вчасно зреагувала, бо було би дуже шкода, що воно гарно перезимувало, і я просто, забувши на одну ніч накрити, воно мені би вимерзло. Ось так я бавилася. А зараз восени що? Почекаємо ще, поки воно квітне, потім я зріжу його і теж буду накривати. Буду накривати ідентично. Тут у мене будуть троянди накриті агроволокном 60-кою, поки що в один шар, бо дуже тепло було, <laughs> і вони мені поросли. Вже в березні там деякі сорти мали ого, який зелений гай, тому я поки що буду вкривати в один шар. Але хризантеми я так само додатково вкрию окремо тридцяткою тим тоненьким кілька шарів. І я вам думаю, що зніму про це відео, і як я це буду робити. Також, що зараз бажано зробити? Підживити, я думаю, як і всі, гірше не буде. Фосфорно-калійним добривом, монофосфат калію. Не знаю, можна, можливо, брати ще це 3, не знаю, точну форму 3, 13, 40, якщо не помиляюся, є в мене мастер. Ну, фактично бажано без азоту або з мінімальним якимось вмістом азоту, щоб там між собою все гарно взаємодіяло ті всі мікро- і макроелементи. Ще забула сказати, що пристовбурове коло, коли я посадила, я його мульчувала. Тут просто вже мульчі не видно, ну видно залишки, от воно вже пересохло, втрамбувалося. Я його мульчувала від чого? Від перегріву, бо все ж таки, ну як не крути, а загалом тут піщаний ґрунт. Та? Від того, щоб випаровувалася волога, щоб, звісно, що отримував кущ корисні речовини, все-таки мульча, перепріваючи, вона виділяє і азот, і все, і різні інші речовини. І коли я зволожувала, коли я поливала, то, звісно, мульча допомагає довше утримати вологу, менше випаровується, тому це теж було корисно. Зараз же мульчі не видно, бо я все-таки тут вносила добрива, заробляла грабельками, прополювала, поливала додатково, ходила шлангом, тому воно все одно потрішку вимивалося, її вже немає. Вже мульчі я не поновлюватиму. А навесні, коли почнеться новий сезон, нова вегетація, звісно, що буду знову мульчувати і вам розповідати. Тому вам дякую за увагу. Питайте щось іще, що буду мати якісь такі додаткові моменти і якусь інформацію теж згадаю, можливо, дозніму. Всім до наступних відео і па-па!